ВЕЛИЧАЛЬНА КОЛИСКОВА Микола Вінграновський. Ще імені твого не знають солов'ї, ще імені твого не чули квіти, і літо, і сніги, і літечка твої тобі не поспішають прилетіти. В білій льолі, люлі, спатоньки, спатулі, тато, мамо, тато, мамо колисали. Колисало небо білу хмару, колисало море хвилю кару. Ще ніженька твоя не знає далини, щасливий мак цвіте біля криниці, і ти, як мак, про щастя бачиш сни, на них ніяк не можеш надивиться. В білій льолі, люлі, спатоньки, спатулі, тато, мамо, тато, мамо колисали, обнімало небо білу хмару, обнімало море хвилю кару. Щаслився ж і цвіти, метелику маленький, на долю і на волю тополину, понад Дніпром, де сонце, де орли, понад Дніпром на світ, на Україну. В білій льолі, люлі, спатоньки, спатулі, тато, мамо, тато, мамо, цілували, цілувало небо білу хмару, цілувало море хвилю кару.